Вітаю вас на каналі Пара рук. Побризкала свої помідорчики, свої томатики триходермою. Зараз у нас сонечко то проглядає, то ховається. Я старалась триходермою прям так аж понизу, аж заливати. Бачите, яка біда. Просто болячка вцепилася на хвостик помідорний, і він відвалився. Я тут залишу, можливо, він трішечки дойде, тому що він же такий ніби молочний трішки. А так, ось він був, ось тут. Це сорт ананасний. А, значить, я старалась заливати аж так добре, прямо оприскувати. У нас наче не повинна бути занадто висока температура. Я сподіваюся, що триходерма вцепиться і буде там працювати. Нагадую для тих, хто не знає, а для тих, хто знає, дійсно таки нагадую, <laughs> так, що триходерма працює по всіх, по фітофторах, по альтернаріозах, вона їх призупиняє, підсушує, але вона працює десь до тридцяти п'яти градусів і не на сонечку. Якщо у нас сонячно, сухо, можна спокійно обробляти наші рослинки сінною паличкою. Ну, сьогодні у нас лило знову, вже більше тижня у нас кожен день дощ, тому тут має бути на рослинках триходерма. І через те я, не дивлячись на те, що знову обіцяють сьогодні дощ, все-таки вранці зараз оприскала все триходермою. Залила просто ось так, старалась туди е, оприскувач свій е, засовувати подалі, прям де рослинки далеко не можна достати, я все одно туди доставала. А, значить, чому такі в мене тут джунглі? Тому що а, тут детермінанти, але дуже багато нових сортів. Деякі сорти вказано невірно, а деякі сорти не детермінанти, а напівдетермінанти, вони значно вищі. І, і є такі, що я не підв'язала, просто не вистачило часу, тому вони від дощів стебло стало а, таке нестійке, воно попадало. Ті томатики, помідорчики, які стояли гарно перед дощами, ті попадали. Але дуже є такі гарненькі красунчики. От, наприклад, як оцей ананасний перший рік, а вже видно, що він дуже врожайний. А, значить, якщо ви не знаєте, обробляти чи не обробляти біопрепаратом, краще обробіть, будете спати спокійніше.